Усім привіт! З Новим роком, з Різдвом Христовим. Я В'ячеслав. Сьогодні вирішив записати відео для вас про те, як купити квитки до Канади недорого. І так, я проводив пошук квитків через такий сайт, як kiwi крапка ком. Я хотів би вам показати покроково, як я це робив, що я там вибирав, які фільтри, як вибирав ціну, компанію і так далі. Я перейду на свій комп'ютер і все вам покроково покажу.
І так, знаходимось ми на сторінці Kiwi, kiwi крапка com. Тут можна вибрати мову. Вибираємо українська. Продовжити. Далі вибираємо в один кінець, скільки пасажирів, багаж. Я би тут не вибирав багаж, шукаємо без багажу, багаж можна вибрати пізніше. І так, пишемо. Я вам буду показувати на своєму досвіді. Я е, проживаю в Польщі, і я з братом зробили так. Е, з Польщі ми їдемо автобусом Flixbus до Берліну. З Берліну летимо літаком до Амстердаму. Там півтора годинки летіти, недовго. А вже з Амстердаму до Канади прямим рейсом. Отож, вибираємо, наприклад, Німеччина. Просто я замітив, з Німеччини набагато дешевші білети. Вибираємо Німеччина і пишемо, наприклад, Канада, так? Канада. У мене є Канада. І вибираємо день, на який нам підходить. Тут такий повзунок є. Сунемо, наприклад, на лютий і на цілий березень, так? Тут навіть ціни підсвічуються, показують. Важко з тим повзунком. Ну, добре. Я думаю, нам вистачить. Установити. Натискаємо пошук. І тут маємо цілу Канаду. Вибираємо місто, яке вам підходить. От, як бачите, до Торонто найдешевше. Давайте, наприклад, виберемо Calgary.
І маємо тут польоти. Давайте, наприклад, виберемо одна зупинка. От Берлін. Залишилось три місця. Calgary. Давайте подивимось. Берлін, Амстердам, Амстердам, Calgary. Получається одна пересадка в Амстердамі. Тут я не радив би бронювати квитки. А, наприклад, ви знайшли двадцять перше нуль третє, так, вівторок двадцять перше нуль третє. Безпосередньо заходимо на Westjet, так як ми знайшли тут Westjet компанію. Скажу вам, Westjet е, найдешевша компанія. Як ми не шукали з братом е, якусь дешевшу компанію, щоб дешевше було е, знайти квиток, е, дешевших ми не знайшли. Добре, заходимо на Westjet і пишемо, наприклад, так. В одну сторону пишемо Берлін, Берлін, і тут, наприклад, пишемо Calgary. І число, число було двадцять перше нуль третє. І так, якщо ви знайшли квиток, який вам потрібно, тоді переходимо на сторінку Westjet. У нас тут Westjet, так, компанія. Переходимо і пишемо Берлін, Амстердам, Calgary, так? Берлін, Calgary. Дата двадцять перше нуль третє. Лютий, березень. Так, січень, лютий, березень, двадцять перше. Одна особа і натискаємо пошук. Так, є білет. Є два варіанти, такі і такі. Ми вибираємо. Ага. Тут в годинах є якісь е, різниця. Вибираємо, наприклад, цей. Select.
І так, маємо. Скажу вам, це не найдешевший варіант. Ми знайшли ще дешевше. Наші білети коштували, не пам'ятаю, триста сімдесят або триста сорок доларів. Е, моя порада, треба шукати. Кажуть, що у вівторок е, квитки дешевші.
І так, думаю, ця інформація буде корисна комусь. Так само вибрати свої квитки. Я впевнений, в цьому у вас все вийде. Хотів додати, що е, я купував квитки два рази. Перший раз я купував з братом. Е, ми вилітаємо чотирнадцятого січня, а через місяць до мене прилітає е, моя сім'я, дружина і діти. І коли ми купували квитки для дружини і для дітей, у нас виникла невелика проблема. У нас є кіт, і, і нам не хотіли додати кота до наших квитків. Виникли труднощі. Ось я, отож я хотів записати слідуще відео, розказати про е, всі ті нюанси, які сталися, і як ми їх вирішували, і, і що робили. Так що, е, якщо відео вам сподобалось, не забудьте підписатися. Будь ласка, поставте лайк, е, натисніть дзвіночок. Е, в майбутньому я хочу знімати ще більше відео, корисних, цікавих. Так що дуже вам дякую за перегляд. До побачення. Е, можливо, я щось забув. Пишіть, будь ласка, у коментарях, я обов'язково відповім. Дякую.